Інновації в сільському господарстві успішно розвивають українські виробники. Сьогодні хочемо познайомити вас із новою розробкою Брацлавського заводу – транспортно-перевантажувальний комплекс Т П К тридцять вісім. Основне покликання цього комплексу – логістична синхронізація роботи комбайнів і скорочення кількості автомобілів. Цей комплекс слугує ланкою між комбайном і вантажівками, які вивозять урожай із поля. Чіпляється до трактора і приймає зібраний урожай за рухом комбайна чи по черзі відразу з декількох комбайнів, після чого під'їжджає до краю поля і перевантажує зібране зерно в автомобіль. Процес безперервний. Комбайн збирає урожай, комплекс забирає. Таким чином, комбайн постійно працює, не очікуючи на автомобіль, який відвозить зерно до елеватора. Це економить і час, і гроші. Також не завжди машини можуть заїхати на поле, погодні умови, рельєф місцевості заважають це зробити. Тому цей транспортно-перевантажувальний комплекс може виїжджати вивозити з поля на тверде покриття зерно від комбайна для того, щоб машину завантажити. І, що важливо, ґрунт при цьому не втрамбовується. Тут колеса такі, що вони будуть стояти на поверхні навіть на вологій землі. Транспортно-перевантажувальний комплекс Т П К тридцять вісім оснащений вигружним шнеком, який можна використовувати для загрузки сівалок та розкидачів міндобрив, має гідромотор. Взагалі любі сипучі вантажі він може переміщувати. Дана конструкція представлена надійною зварною рамою, яка виготовляється на наших виробничих потужностях. На транспортно-перевантажувальному комплексі всі зварні шви, які є на рамі і зварних конструкціях, в більшості виготовляються на роботизованому зварному комплексі, що дає додаткову надійність і міцність конструкції. Агрегатується причіпний бункер Т П К тридцять вісім із тракторами триста кінських сил і більше. Місткість тридцять вісім кубічних метрів, максимально допустиме навантаження тридцять тонн. Максимальна вага з вантажем тридцять сім тонн. Вивантажувальний шнек, діаметр якого шістсот міліметрів, за допомогою гідравліки подовжується ще на три метри двадцять сантиметрів, що дозволяє завантажувати автотранспорт із високими бортами. Переваги бункера-перевантажувача Т П К тридцять вісім – швидкість і ефективність. Завдяки великим місткостям бункерів-накопичувачів комплекс може зберігати значні обсяги продукції, що дозволяє зменшити кількість зупинок для завантаження та збільшити швидкість транспортування.
Перевантажувальний комплекс забезпечує обережне та швидке переміщення сипучих матеріалів, знижуючи ризик втрат або пошкоджень зерна під час процесу. Комплекс легко переміщується полем або фермою, підлаштовуючись під поточні потреби господарства. Наші інженери зробили все, щоб людям було комфортно працювати. На даний транспортно-перевантажувальний комплекс зерна в нас гарантія два роки. Сервісне обслуговування є. Що ж, економічна оптимізація виробничого процесу – це завжди актуально. Надійний помічник у цьому – сучасна високопродуктивна техніка. І завдяки новітнім розробкам заводу продукція доступна за своєю вартістю пересічному агропідприємству. До речі, ця продукція входить до переліку вітчизняної техніки та обладнання для агропромислового комплексу, вартість яких частково компенсується за рахунок бюджетних коштів за програмою «Зроблено в Україні». Купуй українське! Це якість, перевірена роками.